З нами тренер хокейного клубу «Шторм» Руслан Борисенко. Вітаємо з перемогою. Як ви оці- оцінюєте гру своєї команди?
Доброго вечора, дякую. Е, Сьогодні хлопці відпрацювали на всі двісті відсотків. Так, були десь е, технічні помилки, е, технічний брак, і тактичний, але це в силу того, що ми все ще е, надолужуємо втр- е, втрачений час, коли ми не мали змоги тренуватись. Тому хлопці ще мають такі елементи технічного і тактичного браку. Але взагалі сьогодні відпрацювали на всі двісті відсотків.
Що, на вашу думку, команда могла зробити краще?
Ну, я ж ще раз по- повторюсь, що цей технічний, тактичний брак, десь, де нам не вистачає ігрового тонусу, е, достатньо тренування, от в цьому ми десь мали помилки.
Чи виконали гравці план тренера?
Е, ну, головний план був е, це віддатись грі на всі двісті відсотків. Вони в- цей план виконали. А ще раз повторюсь, тактичні були помилки в силу того, що ще працюємо над цим.
Дякуємо.
Е, Хотів би подякувати вболівальникам, е, які прийшли і підтримали команду. Дуже дякую. Сподіваємося, в е, майбутньому ще більше людей на трибунах. І також хотілося б подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо змогу грати сьогодні. Дя- Дуже дякую.
З нами тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Добре зіграли, але ж треба використовувати свої моменти.
Що для вас стало вирішальним у матчі?
Ну, така запекла боротьба, та, на жаль, програли, але ж е, треба тренуватися та вдосконалювати свої дії.
Наскільки для команди була важка зустріч?
Ну, зі «Штормом» завжди важко грати, так? Така робоча команда. Цікава була гра, але ж програли.
Дякуємо.